Закохайся нарешті у себе, в свою душу, фігуру, лице, в доброту, наче в янгола з неба, в очі ясні, в усмішку, в усе. Ти чудова, яскрава, як зірка. Зрозумій, ти у себе одна. Так я знаю, буває що гірко, але цукор на дні тож до дна. Ти все зможеш, усе подолаєш, просто спробуй повірити в це. Ти ще тисячу раз покохаєш, але сперш закохайся в себе.